Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Авіаносець на мінімалках.
Хай буде авіаматка.
Як Україна створила армію морських дронів?
Вперше в світі такого нічого подібного не було ніде.
Як вони вплинули на перебіг війни?
Для них це стало несподіванкою.
Та чому росіяни бояться тепер сунутися навіть у Босфор?
І я кажу, запустить. Дуже welcome.
Факти тижня про еволюцію грози Чорного моря. Українські морські безпілотники.
Далі буде багато сюрпризів.
Камікадзе, Мінер, РСЗВ, зенітка, носій FPV. Ви думаєте, це 5 різних видів озброєння? Ні, все це українські морські дрони, які менше ніж за 3 роки пройшли величезний шлях еволюції.
Тож це все буде розвиватися надалі.
Що змусило нашу оборонку здійснити технологічний прорив? Яка вона перша в світі армія морських дронів? Та які новітні розробки припливуть та прилетять до окупантів? Давайте розбиратися. 14-й рік. Путінські зелені чоловічки заходять до Криму. Українські військово-морські сили втрачають 85% своїх суден. Північ та північний схід Чорного моря контролюються агресором. Військові експерти розуміють, побудувати з нуля великі кораблі, що зможуть протистояти російським, нереально, дуже довго і дуже дорого.
Тонна водотонажності корабля, її вартість складає 100, 150, 200 тисяч доларів за одну тонну. Тобто, бачите, який от такий от приріст за рахунок якраз от, ну, людської праці.
Саме тоді з'являється ідея зробити москітний флот з маленьких катерів, що як комахи атакували б великі судна з різних боків.
Але ну, тоді щось там, оця от бюрократія, ну і там корупція, вона це не дозволила робити.
22-й рік. Російські кораблі поблизу берегів Одещини. Українське військове керівництво терміново шукає рішення, як відігнати судна агресора від нашого узбережжя.
Стояли ті Ессени з Макаровими, Москвами, били по нашим портам, били по нашим містам.
Не десь з Криму чи з Новоросійська, а прямо фактично з акваторії моря попід берегом.
Саме тоді згадують про ідею москітного флоту. Але 22-й рік, не 14-й. На орбіті Землі вже більше 2000 супутників Starlink. Тож навіщо ризикувати моряками, якщо катером можна керувати дистанційно через космічний зв'язок?
Екіпажі десь сидять, ну неважливо, в Одесі, в Очакові, в Києві, чи може навіть у Львові.
До винаходу Служби безпеки не існувало саме бойових морських дронів. По всьому світу наявні на той час водні безпілотники використовувалися здебільшого в логістичних цілях, тобто для доставки вантажів з точки А в точку Б, або ж для проведення розвідки.
21 вересня 22-го. Окупаційна влада Криму знаходить безекіпажний катер і підриває його у морі. Це перша зафіксована атака наших дронів, хоч і невдала, адже старлінки не спрацювали.
Навіть коли операція залишається без головного результату, без ураження, це все одно уроки, це все одно результат.
Вже за місяць 7 українських прототипів морських безпілотників, які розробила СБУ, вриваються у Севастопольську бухту.
Це була комбінована атака, повітряно-морська, дронова атака дистанційна. Перша в світі, такого нічого подібного не було ніде. Там жодна людина не брала участі, всі, хто керував цими дронами, знаходились дуже далеко від Севастополя.
Це взагалі нова віха, це новий абзац і новий щабель в історії військово-морських битв. І це не тільки мої слова, це думка всіх наших західних партнерів, військових моряків, очільників спецслужб. Тобто те, що зробили ми, ми фактично перевернули філософію, сам підхід в військово-морських операціях.
Пошкоджені тральник Іван Голубець та фрегат Адмірал Макаров. Але знаковою стала дата 10 листопада 23-го року. Перша в світовій історії.
Морський дрон не просто вразив, а повністю потопив ворожий військовий корабль. На дно відправився десантний катер «Серна» Д-144 разом, власне, з БТРом на борту.
Росіяни терміново починають шукати засоби протидії нашим безекіпажним катерам «Камікадзе».
Це грізна зброя, але вона беззахисна. На переході моря вона беззахисна, це лодочка пливе по морю, і вона нічого не може зробити. Її хоч пальцем бий, палкою топиш і все.
У зброї для нападу має бути захист, вирішують конструктори, зокрема від авіації, адже нашим дронам особливо дошкуляють ворожі гелікоптери. Тож на безекіпажні катери встановлюють дистанційно керовані важкі кулемети.
Ворог намагався перехопити Сі Бейбі, але морські дрони відкрили вогонь у відповідь.
Перехоплений російський радіообмін засвідчив, що на бортах вертольотів були втрати. Самі ж вертольоти отримали значні пошкодження.
Це ракета Р-73, клас повітря-повітря, але наші конструктори примудряються встановити її на дрон Магура V5. 31 грудня перше у світовій історії ГУР збиває повітряну ціль ракетою з морського безпілотника. Ворожий Мі-8 знищено. Ще один зазнав вогневого ураження. Ось радіоперехоплення розмов пілотів.
Слева с воды пустили, шла прям точно. 482 падает. 482, беру курс на Кинбурн, следите за мной, у меня подвис. 482, продолжаю полет, был хлопок по мне попали.
Фактично відбулася спеціалізація носіїв по завданнях. Прикладом, кілька дронів проривають бонові загородження, кілька відбивають повітряну атаку, інші знищують ціль.
Вже почали думати, що, можливо, на той же самій платформі можна зробити його під багато функцій. Но камікадзе функція, вона залишається.
Але таран надводних цілей та використання зенітної зброї – лише початок еволюції дронів. Йдемо далі. Чому морський безпілотник не може бути носієм мін? Дрони «Малюк» приховано мінують фарватер підходу до Севастополя.
Нам вдалося уразити новітній гідрографічний корабель РФ Владимир Козіцький. Це був корабель із так званим прозорим дном, який ворог спеціально відрядив до Кримського півострову, щоб знаходити міни.
І це був не єдиний улов малюків.
А в жовтні і в грудні ще три кораблі, в тому числі патрульний корабель, буксир і тральщик, який прийшов дізнатися, що там відбувається, і підірвався. Ну, так буває.
Це козак Мамай, 110 км на годину. Найбільш швидкісний об'єкт у Чорному морі. Можливо, саме такі дрони атакували днями газові платформи поблизу Криму. Але головна новина не в цьому.
Потім, коли подивився, що вибухи зверху, там, де, можливо, стояла апаратура, то тоді зрозумів, що щось придумали. І це був FPV-дрон. І це також варіант дуже непоганий.
Тобто морський дрон став носієм дрону повітряного. Такий собі авіаносець на мінімалках, який є і носієм, і ретранслятором зв'язку для FPV-шок.
На кораблях їх називали авіаматками. Хай буде авіаматка.
Уразити не просто вишку як таку, а конкретно, допустим, антенну радіолокатора розвідувальної станції, а також особовий склад, який там бігав безпорадно і намагався з автоматів стріляти по воді.
Але навіть авіаносець не межа для розвитку морських дронів, і росіян може очікувати ще купа сюрпризів. Давайте розберемо, яких саме.
Так, морські дрони малопомітні. Так, вони можуть нести вже до тони вибухівки. Майже єдиною проблемою безекіпажних катерів є їхня швидкість.
Дивіться, дрон від Одеси до Новоросійська йде добу. А ракета летить, ну, можливо, скільки вона летить? Ну, можливо, 15 хвилин. О, це є різниця.
Якщо безекіпажний катер може нести на собі ракети класу повітря-повітря, то чому йому не стати носієм крилатої ракети, а може й не однієї?
Він може підскочити на рубеж вогневого ураження швиденько. Він не такий великий, як корабель. І нанести удар ракетний, все.
Фактично, морський дрон вже є платформою для нанесення ударів не лише по водних цілях, а й по землі. Це окупанти відчули на Кінбурнській косі, коли дрон СБУ атакував їх з РСЗВ «Град».
Кількість не розголошується, але, ну, вважайте, що щонайменше 4 ракети він або 6 може нести.
Але є ще цікавий варіант. Безекіпажний катер може бути носієм торпед.
Торпеда, яка розганяється по воді на поверхні, вискакує на пісок і далі прямує до 20 метрів, може відійти від берега, потім підривається.
Але все-таки торпеда – зброя для надводних та підводних цілей. Як тут не згадати про носії калібрів? А що таке боротьба з підводним човном?
Це доставка малогабаритної торпеди в певну точку, де знаходиться підводний човен. З тої точки ця торпеда здійснює циркуляцію по спіралі, шукає підводний човен, знаходить його, збільшує швидкість і йде на човен і вибухає.
Носієм торпед могли б бути наші підводні дрони «Марічка» та «Толока». Останній ТЛК-1000 має заявлену дальність ходу до 2000 кілометрів і бойову частину або корисне навантаження до 5 тонн.
Апарат призначений для враження широкого спектру цілей. Це надводні кораблі, опори мостів та берегові укріплення. Нічого не говорить, що таке опори мостів.
Опора путінської влади – Керченський міст. Саме про його знищення мріють мільйони українців. Те, що це можливо, було доведено СБУ в липні минулого року. Тоді надводні дрони Sea Baby повністю зруйнували один проліт мосту.
Пожили, и хватит.
Нами був використаний дрон типу Sea Baby, який несе бойову частину вагою 850 кілограмів. 850 кілограмів – це С-4, ну тобто пластит. В тротиловому еквіваленті це більше тони.
Тож з Керченським мостом, як і з домінуванням Чорноморської флотилії, у 25-му році може бути покінчено.
Нам вдалося перше витиснути супротивника від узбережжя, щоб вони не обстрілювали його. По-друге, ми прибрали російські кораблі з центральної частини Чорного моря від протоки Босфор.
Але й біля Босфору кораблям держави-агресора може бути непереливки.
І хто знає, може, якась Марічка там вже і знаходиться в дозорі або Толока.
Часто зараз кажуть, що там Турція не пускає там російські кораблі. Я кажу, запустіть. Дуже welcome. Поэтому заходьте, будь ласка, ніхто ж не проти. Ми вас зустрінемо зараз.
Далі буде багато сюрпризів і не лише по відношенню до Кримського мосту.
Вже зараз купа іноземних держав спостерігає за дистанційною війною у Чорному морі. І багато хто вже почав переглядати свої воєнно-морські стратегії з урахуванням нашого досвіду. Але саме ми, українці, створили перший в світі флот морських дронів та ще й задонатили на нього. Костянтин Павло, факти тижня ICTV, Єдині новини.